З першого дня повномасштабного вторгнення Росії весь цивілізований світ накладає на країну-агресорку та її пропагандистів санкції у всіх сферах. Тим часом росіяни вперто продовжують шукати ворогів серед українських зірок. Так, 30 артистам заборонили в'їзд в Ерефію на 50 років.
Ну, з колегами у списку ми усі, звісно, привітали одне одного. І для кожного з нас, як творчих одиниць української культури, це велика честь. Я цим пишаюсь.
Та далі про тих, хто становить особливу загрозу для росіян, на їх, звісно, хворобливу думку. Український телеведучий Андрій Бєдняков теж потрапив під заборону в'їзду на Росію на 50 років. Дідько, а я так хотів на літо у Воронеж поїхати. Хоча телеведучий зізнається, він і справді колись працював на російських розважальних телепроєктах і до Москви літав частенько.
Соромно мені за те, що я працював, соромно. Розуміючи зараз, скільки там було таких Z і В. Про це ніхто не знає, але мені пропонував перший канал і звали на проби. У 2014 році, коли все тільки починалося, я мав вести там 2 або 3 проекти у прайм-таймі за дуже великі гроші. Але коли почався Донецьк і Луганськ, я відмовився від цього.
Тоді Андрій справді неабияк полюбився російському глядачеві, нині добряче став їм кісткою у горлі. Головне звинувачення – Бєдняков боягузливий втікач. Звалив до України, сиди там мовчки. Зовсім мозок відсох у тебе, а раніше нормальною людиною був. І, звісно, улюблене російське нецензурне висловлювання приналежності до ЛГБТ-спільноти. Сам ворог Московії з таких коментарів лише сміється і посилає доброзичливих навіжених за добре всім відомою адресою. Слідом за Бєдняковим росіяни люто не злюбили Володимира Дантеса.
Що ж це коїться? Спочатку оголосили ворогом РФ, потім заборонили в'їзд до цієї країни. Та йдіть.
Серед російських пропагандистів-патріотів Дантес отримав почесне звання єврея-неонациста. Адже він, на думку росіян, закликає їх мирних ерефівців брати участь у незаконних вуличних акціях. І, звичайно ж, восхваляє неонацистський батальйон «Азов». Тож вирок очевидний. Ми, українські євреї, ще ті поганці. Та, можна сказати, Дантес ще легко відбувся, на відміну від нашої наступної героїні.
Телеведучу Машу Єфросиніну оголосили у федеральний розшук. Так вам не почулося, на Росії її внесли до списку небезпечних терористів.
Боже, тут такі новини. Терористка, а фізіономія пом'ята. Це ж яка відповідальність? Що ні день, то радість від Отсосії.
Вочевидь, у такий спосіб МВС РФ вирішили помститися Маші за її висловлювання проти Путіна та російського вторгнення в Україну. Та за таким принципом розшукувати їм варто всіх 40 мільйонів українців. Росіяни, викликайте ФСБ. В Севастополі грає гурт «Океан Ельзи» з піснею «Все буде добре». Ні, сам Святослав Вакарчук ще не в Криму. Тимчасово. Втім, місцеві жителі вже з радістю відпочивають під його пісні. Ось тільки саме російським пропагандистам-патріотам така вечірка виявилась не до смаку. Поки наших хлопців катують у хохляцькому полоні, у місті Герої Севастополь крутять хохляцькі пісні. Справа то не в музиці, а у виконавцях, які висловлювалися і продовжують висловлюватися у наш бік. Так, а ну ж послухаємо.
Вы пришли.
Ви прийшли до нас зі зброєю вбивати наших людей, і аби загарбати нашу землю, і ми захищатимемося доти, доки останній солдат чужої армії не піде з нашої землі.
Мирной земли.
Ну, все зрозуміло. Типовий нацист. Океан Ельзи і їм подібні – це нацисти чи підтримують нацистів. Що ж, таким був хворобливий вирок патріотів-окупантів. Справа закрита. Наш топ очолює страшний сон росіян Вєрка Сердючка. Чому? Пояснення зайві. Заспіваємо.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Андрію Данилко, головному фюреру української естради, фашисту, неонацисту, бандерівцю, як його вже охрестили пропагандисти, в'їзд на Росію зась. Офіційно і беззаперечно. Там було написано довічно заборонений візит до Росії. Я не особливо засмутився, тому що скрізь я був, у мавзолеї був, у Кремлі був, ну що мені там дивитися. Єдине, що ось на похороні біля Путіна не зможу бути. Втім, як виявилось, заборонити звучати Вєрці Сердючці не так то й просто. Ось під пісню Вєрки Сердючки «Гуляночка» росіяни пляшуть в клубі в Ростові.
Ось на дитячому святі у місті Грязі. А це вже наша рідненька Ялта. А тепер взагалі шок. Центр Москви, гуляночка вже під Кремлем. Це вам не на мітинг вийти, хоча росіяни й тут добряче ризикують, адже за прослуховування пісень Сердючки у публічних місцях їм теж загрожує улюблений автозак, штраф, а там, можливо, і віконечко у решітку. Що ж, росіянам залишається лише й надалі побажати успіхів у пошуках ворогів. А ми поки повторимо улюблену мантру.
Амінь.